Дивіться, як хтось постарався. Дуже красиво. Дякуємо вам. Мої вітання, ви на нашому YouTube-каналі. Сьогодні по-справжньому миле відео, адже академіки ен ка Верес намалювали гравців основної команди, а голкіпери спробують вгадати своїх колег. Тож подивимося, як в них це вийде.
Всім привіт!
Всім привіт.
Всім привіт.
Що це, хто це, пацани? Чернявий.
Два, два варіанти.
Луан або Вендел, да?
Вендел.
Вендел. Волосся, Вендел, так?
О.
Харатін? Ну, похоже? Лице.
Ну, трохи, да?
Та ну да, ну.
А ще який варіант?
По бутсам. Хара.
По бутсам.
По буцам.
А, точно.
Синій.
Сині бутси, да.
Я думаю, що Харя.
Хара.
Тут капітан Боді.
Капітан Бодя.
Буци, бачите, Найки колись мав.
<laughs> Бодя.
О, Біджемен.
Діва.
А усики які, а?
Як козака зробили. Що це Лан?
Не, Данил Вячеславович.
Що такий грубий, подиви, які щоки.
Не, Чечер точно.
Чечер, да?
Я думаю, що Чечер.
Щоки намалювали.
Чи ні? Чи Луан?
Ти що скажеш?
Лан.
А мне на Чечера похож.
На чечер.
Ну реально похож, вот не знаю, что.
Чечера? Я думаю, що Лан, ну може, але бач, такі, типу.
Плотненький.
Да, якщо змальовували, то напевно Лан.
Не, ну ре... Ну да. Согласен.
Лан?
Лан.
Да, ну просто я під кутом, понял? Під кутом, типа, как будто, как будто Чечер.
Ага. Типа С. Данік, да?
<laughs>
Ну, тоді Лан, да?
Не, ладно, ладно.
Це хто такий?
Та це буде нелегко.
Лівоногий?
Ой, это с прической, не знаю, кто это.
З прическою такою. Шева ж? Годя?
Та ні, точно не годен.
Валер, Валерчик, может.
Але лівоногий, типу, бачиш, це. Ну, то може і так.
Да я думаю, что там не знают, яка нога. Просто, <laughs> просто рисуют.
Та
Валерчик, да?
Блин,
Валера, наверное.
Ну, давай, Валера.
может Валерчик, не?
Валера.
Не, ну тут без шансов угадать. Тут просто как бы, ну, как силуэт футболиста, типа.
Не, ну тут.
Там є номер в кінці, дивіться, десь тут на цій стороні є хтось.
Георгій Куція.
Наверное.
Вибачаємося.
<laughs> Ну, не вгадали,
Не вгадали.
Не, ну це точно Чечер.
да.
Шевченко, ні?
Або Шева.
О, это Шева точно.
Шева, стопудово.
Монатик.
Монатік.
<laughs> Точно, точно.
Похож, дивися, губи такі, все, Монатік.
Прическа.
Татуха.
Та, а, да.
А, ну да, Шева.
Татуху має Монатік? Чи Тудаха?
Почекай.
М.
А у Дахи така татуха, не?
Удаха має, так? Да?
Вот таку, по-моему, має.
Ну, Шева ж теж наче там.
Вот такая?
Да, на лице ж.
Ну, тут лице точно.
Блин.
Ну, Шева.
Шева.
А по ногам тоже.
І що, да, ноги думаю.
Ну, ще і Гетри так, як Шева. Та й Даха
Да, це
Да Даха
так, Даха
Шева.
тоже, да, Даха тоже так
так само.
А що пише?
носит.
Не знаю, там щось накальковано.
Ну, еще номер заклеили.
То що Шева? Ну,
Да не, Шева, Шева,
Та Шева, Шева.
вгадав, Шева.
Шева. Ну так реально Шева.
Ну, Шева чи ні? Глядачі Шева? Ну, Шева. Ох ти що тут?
Ну тут.
Харатін?
Чухаракін.
Любить підкатах висікати, бачиш? Він як підкат ставить, похоже. Легіонер.
Легіонер точно.
Але нос не такий, да. Але він підкати не ставить, не знаю.
Да, він і в фіркатах не стелиться.
Ну це ладно, але він підкати нас рідко ставить.
Ну да. Це побажання, щоб Луан пішов підкати, так.
Да. Ого.
Отут.
Рівне, Верес, Кельма, стадіон, глядачі.
А тут що надо гадати? Тоже футболіст?
Чи малювальник?
Чи тут это номер замальований туди, наверное?
Може, якийсь рижий.
А. Рижого ж нема, да?
Кльос?
А, Дима.
Ну він не рижий, світлий. Що, Діма? Що?
Ну, хай Димы не было, поставим Диму. Ну просто Рівне, Дима, рівненський хлопець, вболівальник.
Ну, болівальники, все, все городище приїхало з села, всі ого!
Тут, тут, тут только цілий сектор за Диму только приходить, ну.
Микола? Забий гола?
Коля?
Ніфіга собі.
А чо Кучерявого зробили?
Микола забий гола. То добре?
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
О!
Ну, так.
Наш пацан. Чемпіон Кап. Луан.
Луан.
Ух ти що, дивись, який.
Ну тут теж два варіанти.
Это ж стенки стоит, тише.
А чого він з туалетною бумагою?
Это креатив уже пішов.
Ух ти що? Та Луан, їдемо далі.
Луан, так.
Ух ти що, а це хто?
А тут
Як з картини?
О, это уже...
Якийсь солідний пацан.
Подожди, это с подписания когось.
Луан.
Надо вспоминать, у кого то фотка така. Хары, не? Может быть.
Напевно, може бути.
Роб з бородою намалювали.
Похоже. Ну, у него щетина, да, побрився.
Ну, ні, може побрили. Може куця, пацани, я думаю, тут похоже, бач?
Ага, може, може, може быть, да.
Бач? Да? Може бути, він теж так стоїть на грязіна, похожий.
Може.
То куця, правда?
Да, да, да. Точно, точно. У Гі- у Гіо така була, да.
То куця. Да, куця вроді, да?
Коли підписував, була така фотка.
Правильно? Ти диви, як ми поміняли думку вчасно. Це що, талант знову.
Ну да, опять ладно.
Вона зірка.
Луан.
Це воно! Це в один в один.
Тут вообще просто.
Це Сем. Ти ж.
Зачіска просто это.
Ні, ну дуже похоже. Це респект хлопцю, хто малював, чи дівчинки, дуже класно.
Дуже похоже.
Прямо один в один.
Ну, тут
Это Миша вроде. Миш, ты?
Ні. Борода не підходить.
Ти сильний чудак. Ні, це, це Андрюха.
Почти то, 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 на, дуже на будівельника якогось похож.
Борода якось тобі як це. Це Андрюха Кожухар.
О, хто це у нас такий?
Протас.
Протас, да, точно. Ох, це що такий? Кельме, Годик.
Годя, ні?
Перекошений, ну важко взагалі.
Ну по ушам даха, ні?
А по зачісці взагалі не даха.
Вухо. Ну теж не думаю.
А дахи не було. Ну ладно, по вуха скажемо, що даха.
Да.
Ух ти що, ти що, Андрюха, ти що за карикатура? Це ти, напевно, але Найк.
Був колись навіть.
Були?
Mm.
Ну, я думаю, це воротар, якщо ну, <laughs> в рукавицях.
По бороді. Не, хорош.
Андрюха, да. Ух ти, що за буйвол?
Це Роналдо якийсь.
Це даха, вірняк. Це один в один.
А тут що, трьох треба вгадати? І всі на лице одинакові.
Ну да, ну типа.
Номера нема. Може, Гончарик?
Ну.
Подающий. А, Русик Степанюк.
А, Стьоп, Руся, Біджо, напевно.
Кстати, Русика не был. Шева.
Ще одного.
Шева, Русик. А, еще один нападник? Вендел. Ага.
Луан?
Главное везде.
Да, да, короче.
Ні, ну малюнок гарний сам по собі, до речі, класно.
Не, прикольно, да. Просто типа вгадать, понятно, що типа, важко по лицу, а так малюнок класс.
Важко, да. О, це. Це дивись, Сем, диви, який.
Стена, стена, это Сэм с повязочкой.
З пов'язочкою
С
А, ну да, там.
Сем.
повязочкой своей. С татухами, татухами, все, да, точно Сэм.
Татуха.
Але скажіть, що дуже гарно.
Не, это вообще топ.
Ну, гарно, діти взагалі малює, стараються, супер.
Очень.
Молодці.
Да.
Дорогі вболівальники, запрошуємо вас на заключний матч у цьому сезоні.
Ви наш дванадцятий гравець, нам дуже важлива ваша підтримка.
Чекаємо вас на стадіоні «Авангард» у цю неділю.